У зв'язку з майбутнім дефолтом українці вишиковуються у великі черги і скуповують валюту. Валідатори в автобусах Сум вимагають оплати проїзду в рублях. Данія відмовилася вчити українських пілотів на F шістнадцять, а українським військовослужбовцям не дають снаряди, зате змушують вивчати англійську. Катання на електросамокатах в Україні буде доступним лише після дозволу з Т Ц К. А в «Охматдиті» лікувалися не діти, а українські військові. Тим часом іноземці тестують український чорнозем перед купівлею. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюз». У мережі поширюється інформація про те, що українці стоять у великих чергах до обмінників. Вони поспішають позбутися гривні. Користувачі, які розповсюджують фотографії черг, пишуть, що це пов'язано з новинами про можливий дефолт. У деяких київських обмінниках валюти вже немає, йдеться у низці публікацій.
Обійшов чотири обмінники, ніде немає валюти, або черга вже на вулиці.
Інформація про те, що українці вишиковуються у великі черги перед обмінниками, не відповідає дійсності. Для створення панічного настрою в Україні зловмисники оприлюднюють вигадані коментарі про черги, архівні чи відредаговані фотографії. Фотографію обмінника з написом «Валюти немає» насправді було відредаговано. Оригінал цієї фотографії було викладено на Google картах київського пункту обміну валют «Обмін двадцять чотири» ще два роки тому. Зловмисники відредагували оголошення про необхідність перевіряти купюри біля каси, змінивши його на напис «Валюти немає». Друга фотографія, на якій видно чергу біля відділення А-банку, взагалі не має стосунку до нинішніх подій. Оригінал цієї фотографії належить Суспільне Чернівці. Вона була опублікована в липні дві тисячі двадцять другого року. На ній черга на оформлення заявки на виплати від міжнародних організацій. У публікації «Суспільне Чернівці» йдеться про те, що в А-банк допомагають оформлювати заявку на виплати. Проте це можна зробити і самостійно онлайн. Повідомлення про майбутній дефолт України, на думку багатьох експертів, також не відповідають дійсності. У серпні дві тисячі двадцять другого року Україна отримала два роки відстрочки за кредитами. Цей термін визначався, виходячи з того, що ніхто не знав, скільки триватиме війна. Отже, Україна має домовитися з іноземними кредиторами до першого серпня про реструктуризацію держборгу. Аналітики зазначають, що зараз Міжнародний валютний фонд активно лобіює нову відстрочку для України.
Україна намірів платити за тим графіком, що був погоджений два роки тому, немає. Ем Ве Еф дозволяє не дотримуватися цього графіку, і Ем Ве Еф благословив Україну на нові переговори з кредиторами про новий графік платежів.
Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев також зазначає, що дефолту в Україні не буде, адже для цього немає жодних підстав.
У Сумах валідатори в автобусах вимагають оплату за проїзд у рублях. У деяких публікаціях йдеться про те, що це стало можливим завдяки хакерській атаці Росії. Адже незабаром, за прогнозами пропагандистів, місто може перейти під російський контроль. На фотографії, що поширюється в мережі, зображено автобусний валідатор, на екрані якого видно напис «Суми тридцять три рублі. Піднесіть картку».
Валідатор в одному з автобусів у місті Суми. Проїзд тридцять три рубля. Рубля. Знову ці російські хакери все зламали.
Фотографія, яку активно розповсюджують у мережі, насправді була відредагована у фоторедакторі. Для створення фейкового зображення зловмисники використали справжню фотографію валідатора у Києві. Оригінальний знімок було опубліковано на офіційній сторінці у Facebook мером Києва Віталієм Кличком ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Замість повідомлення суми тридцять три рублі на оригінальній фотографії можна побачити напис на екрані валідатора «Київ» та поточний час п'ятнадцять тридцять три. У публікації мера йдеться про те, що в наземному комунальному громадському транспорті столиці розпочали підключення маршрутів, на яких можна буде розрахуватися за проїзд за допомогою банківської картки. Для оплати проїзду достатньо буде прикласти до валідатора картку або гаджет із функцією безконтактної оплати. Про те, що саме це фото було використано для створення фейкового, свідчить їхня схожість. Ідентична тінь на екрані валідатора, а також аналогічний інтер'єр салону транспортного засобу. Журналісти StopFake також проаналізували це зображення за допомогою інструмента InVID and Verify на предмет того, що воно змінювалося. Аналіз блоків вісім на вісім пікселів за допомогою алгоритму блок показав, що сітка була локально порушена. Отже, було додано чи переміщено об'єкти на зображенні. Це також підтверджують інші алгоритми, зокрема підходи глибокого навчання для виявлення маніпуляцій та підробок. MantraNet та Fusion також виявили сліди редагування в області екрану валідатора. У мережі поширюється новинний сюжет, у якому стверджується, що Данія відмовилася навчати українських пілотів на літаках еф шістнадцять, нібито через їхню нездатність до навчання.
И к этому часу Дания официально прекратила обучение украинских пилотов на истребители эф шестнадцать в связи с их необучаемостью.
I felt proud, not only for myself, but only for, for, the, for the rest of the guys in the building, and also how much work has been done.
Они совершенно не слушаются нас. Они даже не знают английского языка, и у них постоянно текут слюни изо рта. Боже, эти ребята необучаемы. В симуляторах они разбивают наши самолеты каждые пять минут, но думают, что это просто баг системы.
It has been updated several times, and as it is right here, it's a very, very modern aircraft. It's competitive with the best uh, Western fighters, and uh, I'm sure that the Ukrainian Air Force will benefit from that.
А еще они постоянно путают кабину пилота с туалетом и используют катапультирование как обычный способ выйти из самолета, поскольку не умеют его сажать.
The biggest boost here is the motivation to go back and new jets.
Это просто фантастика.
Также, согласно последним сведениям, датчане решили отправиться на Украину самостоятельно, а украинским пилотам будет назначено пособие по безработице.
Відеоролик змонтований у форматі новинного сюжету. В нижній частині відео можна побачити назву каналу News Flash, а також підпис до відео «Літаки не летять». Вгорі відео видно напис «Live», який, вочевидь, має свідчити про включення у прямому ефірі.
Однак це відео – фейк. Фактчекери StopFake вирішили з'ясувати, чи дійсно існує новинний канал NewsFlash. У мережі, зокрема на YouTube, можна знайти кілька новинних сторінок із такою назвою, але жодна з них не поширювала зазначене відео. Натомість найранішу версію цього відеосюжету можна знайти на YouTube-каналі Moscow Never Lies від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. В описі каналу йдеться, що це сатиричні новини Росії номер один від Дмитра Медведєва та Піскова в Телеграм. На цій самій сторінці можна знайти безліч схожих відеосюжетів, які містять напис «Newsflash». Незважаючи на те, що автором цього відео, ймовірно, є сатиричний канал, відеосюжет широко поширився серед проросійських телеграм-каналів, користувачів X і Facebook. Аналіз сюжету показав, що він є компіляцією з різних відеороликів. Наприклад, для коментаря нібито генерала НАТО, який у сюжеті заявляє, що українські військові не здатні до навчання, використано відеоролик місії України при НАТО, який вона першого травня дві тисячі двадцять четвертого року розмістила у себе на офіційній сторінці у Facebook. На відео український військовий льотчик із позивним «Мунфіш». Зараз військовий проходить навчання на еф шістнадцять у Великій Британії. Також у фейковому відео фігурує генерал Ян Дам, командувач Королівських повітряних сил Данії, який нібито заявляє, що українські військові розбивають усі літаки еф шістнадцять у симуляторі. Насправді ж, в оригінальному відеоролику, з якого було взято цей фрагмент, датський генерал говорить про переваги еф шістнадцять для України. Сама собою заява про те, що Данія нібито відмовилася навчати українських пілотів на літаках еф шістнадцять через їхню нездатність до навчання, не відповідає дійсності. двадцять четвертого червня міністр оборони Данії Трольс Лунд Пульсен під час спільної прес-конференції зі своїм колегою з Норвегії Бьорном Арільдом Грамом заявив, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Данія припинить навчати українських пілотів керувати винищувачами еф шістнадцять. Але навчання, за словами міністра, припиниться через те, що Данія переходить на сучасніші винищувачі еф тридцять п'ять, для яких використовуватимуть авіабазу Скрічструп, де зараз тренуються українські пілоти. Водночас міністр оборони Данії зазначив, що Україна зможе робити внесок у навчання українських пілотів на території інших країн. У соцмережах поширюється відео, на якому підпалюють підручник з англійської мови з підписом про те, що немає чим воювати, зате змушують вивчати англійську мову. Також на відео є підпис звернення до українського президента, який відображає один із наративів російської дезінформації. Мовляв, англійська нібито мова господарів Володимира Зеленського.
Заява про необхідність для українських військових вивчати англійську в той час, як нічим воювати, не відповідає дійсності. По-перше, такої норми немає у недавно ухваленому законі про застосування англійської мови в Україні. У статті третій документа зазначається, що серед осіб, які зобов'язані володіти англійською мовою, військовослужбовці офіцерського складу, які проходять військову службу за контрактом, перелік яких встановлює Кабінет міністрів України. Водночас третій пункт цієї статті чітко встановлює, що у разі оголошення мобілізації, крім цільової або запровадження воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, вимоги щодо володіння англійською мовою, передбачені для заняття посад, не застосовуються до завершення мобілізації, крім цільової або припинення та зупинення воєнного стану. Про відстрочку набуття чинності нормою про знання англійської мови українським офіцерам говорять і нардепи, коментуючи закон. Так, депутатка з фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук зазначила в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири», що різні статті набувають чинності у різний час. Ті норми щодо знання англійської мови, які стосуються вимог до посад держслужбовців, офіцерів Зе Се У, поліції, митників, набирають чинності від двох до чотирьох років після завершення воєнного стану.
Різні статті вступають в силу в різний час. Те, що стосується вимог до посад державних службовців, чи офіцерів Збройних сил, чи поліції, чи митників, тобто фактично це ті люди, які отримують за рахунок платників податків зарплату, саме тому і ці додаткові критерії держава може для них впроваджувати. Ці норми, вони вступають в силу від двох до чотирьох років після закінчення воєнного стану. Є ряд статей, які вступають в силу незалежно від закінчення воєнного стану, але також із пролонгацією. Наприклад, в, в, на, в, там, в автовокзалах, на транспорті, в Ж Д, на Ж Д вокзалах, на е, якихось вказівниках в містах, де туристичні пам'ятки, е, англійська мова має бути продубльована протягом двох років, не пізніше ніж два роки після того, як е, ну, підпишуть, фактично підпише законопроект президента, він вступить в силу.
По-друге, журналісти StopFake проаналізували акаунт, який вказано на відео. Акаунт закритий і перевірити наявність такого відео на сторінці неможливо. Також в інформації про акаунт вказується, що ім'я користувача змінювалося п'ятнадцять разів, що може свідчити про фейкову сторінку. В Україні дозволять використовувати електросамокати лише тим, хто отримає спеціальний дозвіл у Т Ц К. Така інформація шириться в соцмережах. При цьому повідомленні посилаються на Українське міністерство оборони. Доказом слугує скриншот застосунку «Болт», в якому можна взяти в оренду такий вид транспорту.
Катання на електросамокатах тепер на Україні буде доступне лише після перевірки навичок водіння у користувача та отримання ним спеціального дозволу до Т Ц К, кажуть у Міноборони.
Насправді ж ця новина – черговий фейк російської пропаганди. Ніяких вказівок щодо самокатів не було ні в Міноборони України, ні в будь-якого іншого відомства, в тому числі й про необхідність перевірки навичок керування та отримання спеціального дозволу в Т Ц К.
Журналісти StopFake також спробували взяти в оренду електросамокат у Києві і не побачили у застосунку Болт такого сповіщення, яке розповсюджують пропагандисти. У ньому лише просять вказати вік, користувачеві обов'язково має виповнитися вісімнадцять років. Крім того, можна звернути увагу і на сам скриншот, щоб зрозуміти, що це підробка. Для тексту оповіщення у фейці використовується шрифт зовсім не характерний для застосунку, а Т Ц К там розшифровується як територіальний центр катання, що також свідчить про несерйозність інформації, яка поширюється в мережі. Проте публікацію активно поширювали в соцмережах із коментарями, мовляв, влада використовує всі можливості для масової мобілізації, навіть такі. В Охматдиті лікувались не діти, а українські військові. Це доводить, що лікарня була законною ціллю для Р Ф. Таку інформацію поширюють у російських телеграм-каналах.
Та сама дитяча лікарня «Охматдит», де під виглядом дітей проходить лікування величезна кількість ВСУшників. Вони й розгрібають завали господарської споруди у дворі, на яку впала збита ракета. Дітей на відео взагалі немає. І так у них завжди.
Утім, це неправда. На відео військові разом з працівниками різних служб розбирають наслідки ворожої атаки у будівлі навпроти лікарні. Вони не проходили лікування в Охматдиті. Разом з тим жодних повідомлень про поранених чи загиблих військових унаслідок влучання у Києві не надходило. Натомість у мережі є безліч фото та відео з пораненими цивільними, серед яких медики та діти. Усього на момент влучання в Охматдиті було шістсот двадцять сім дітей. У результаті атаки на Охматдит вісім дітей отримали поранення, один хлопчик помер десятого липня. На момент обстрілу він знаходився в реанімації, пізніше його перевезли в іншу київську лікарню.
На жаль, маємо першу дитячу жертву серед пацієнтів, які знаходилися в Охматдит. Під час терористичної атаки восьмого липня помер маленький хлопчик, який на момент ракетного удару знаходився у критичному стані у відділенні реанімації Охматдиту. Після він був транспортований до однієї з лікарень Києва.
Хоча деякі російські канали все ж визнали, що у лікарні були діти, але одразу звинуватили Охматдит у тому, що дітей нібито навіть не намагалися спустити в бомбосховище. Повітряна тривога пролунала у Києві о дев'ятій п'ятдесят два, а перші повідомлення про вибухи почали з'являтися о десятій двадцять сім. Одразу після тривоги лікарня припинила роботу і почала евакуйовувати пацієнтів до укриття. Також на момент атаки проводили три складні операції. За словами завідувача одного з відділень Валерія Бовкуна, операція почалась до повітряної тривоги.
її неможливо було перервати. Дитина не постраждала, оскільки хірурги, які проводили операцію, закрили її своїми тілами. В Україні вже продали половину землі сільськогосподарського призначення іноземним компаніям. Приводом для таких публікацій стало відео, на якому власник і керуючий компанією «Йорк Байер» проводить тестування родючого ґрунту в Полтавській області. Ґрунтознавець, наголошуючи на відмінному стані ґрунту на полі, каже, німецькі фермери готові померти за такий ґрунт. Саме це висловлювання і стало підставою для думок, що причиною війни Росії проти Заходу послужив український чорнозем. Ось за що насправді йде війна в Україні, йдеться в описі відеоролика.
А німецькі фермери помирають за такий ґрунт.
Because we have here almost eighty centimeter topsoil.
У нас майже вісімдесят сантиметрів верхнього шару родючого чорного ґрунту.
So, and this is one point two meters.
А цей е, щуп має е, один і два метра.
And we see all down to one point two meters and beyond we see fresh roots.
І ми бачимо глибше, ніж до метра, є е, кореневі е, корінці, глибше, ніж живі корені.
We couldn't find any compaction.
Ми не знайшли зовсім ущільнення. Що, до речі, дуже дивно, тому що ми не бачили ущільнення тільки на піщаних ґрунтах до цього, а там, де були більш чорні ґрунти, там завжди проявлялося.
So with his
Однак ця інформація фейк. Оригінал цього відеоролика було опубліковано на присвяченому агробізнесу українському ресурсі Куркуль крапка ком від третього липня. На відео польовий агроконсиліум від компанії Travelite Agro, який у рамках благодійної ініціативи «Світ відбудовує українське село» проходив в Україні з двадцять восьмого червня по десяте липня. Цей захід до продажу землі не має жодного стосунку. Як заявляють організатори, незалежні агроконсультанти та професори провідних агроуніверситетів США приїхали до України, щоб попрацювати з українськими агровиробниками на їхніх полях. У програму агроконсиліуму входить польовий скаутинг по восьми господарствах, під час якого аналізувався ґрунт, коренева система, а також надземна частина рослин на двадцяти чотирьох полях. Результати аналізу будуть представлені на дводенній конференції, де учасники обговорюватимуть агрономічні проблеми та розроблятимуть стратегії їхнього контролю. Також іноземні консультанти поділяться секретами адаптації західних агротехнологій до українських умов та запропонують практичні рекомендації щодо покращення технологічних карток кожного з восьми господарств. Самі заяви про те, що в Україні нібито продали половину землі сільськогосподарського призначення іноземним компаніям, не мають під собою жодного підґрунтя. Згідно з українським законодавством, іноземці та іноземні компанії не можуть купувати чи іншим шляхом набувати у власність землі сільськогосподарського призначення. Окрім цього, українські агрохолдинги, які мають іноземних бенефіціарів, також не мають доступу до українського ринку землі.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.